Доброго всім дня. Нахожусь на полі пшенички. Рано сіяв я її, а то я сіяв ріпак. І вийшло, що день виділив, посіяв пшеничку, один кусок. То вже замахався її обробляти, цю пшеничку. Пройшли отож дожді, тоді 60, навіть більше 80 мм дождя пройшло. А сіяв суху землю. Лупанув той дощ, залило, взійшло все на цьому полі. Вместе з пшеницею повилазили і вівсюк, там метлиця, як його називають, не знаю. Озимий ріпак, бо поле, пшениця сіялась, перед цим тут був ріпак озимий. Озимий ріпак, вівсюг, все повилазило, то в гербіциди я тут вложився добряче. Так потратився, що спочатку побризгав препарат Гусар Турбо, якийсь байеровський. Вроді він такий м'яко, довго, ну, м'яко працює, я думаю, щоб пшеницю не повредить. Побризгав ним. Побризгав. Вроді все почало підсихати, і ріпак таке вроді цвет почав міняти, і метлиця почала міняти. Потім знов все почало рости по новій. Там особливо є такі валки, може, не знаю, видно тут через камеру чи ні. Воно такі прям валки. Такі вони як жовтоваті зараз п'ятна. Прям, ну, ужас. Скільки цього тут цієї метлиці було, вже нерви не видержали, щоб убивати її. Отакий во, це я стою прямо на конкретному валку. Во вона покрасніла, ця гадость. Воно вона. Отака во. Пшеничка тут бореться ще в цих воно. Ну, убивало, вроді убивало, а потім знов почало рости. Зазеленіло опять. Видать, сильно укорінене воно, чи тут розмножене багато його тут.
То примінив ще покруче той препарат Палас Екстра. Він дорожчий. Работає це іменно проти метлиці цієї по озимій пшениці. Примінивши його там, не пам'ятаю, 75 грам на гектар, по-моєму, дається. То це після нього воно вже отак покрасніло. Після того препарату. Бризав, звісно, це ще вже неділі 3 пройшло, мабуть. То ця пшениця вже попала под ці гербіциди ужасно просто. А цей препарат Палас Екстра приміняється тільки один раз на рік. То вже все, вже як буде, так і буде. І озимий ріпак так воно і не додихає. Воно він собі росте. Ну це вже на весну. Бо вже в нас температур таких немає. Воно він більший пліщами. То весною вже будемо працювати проти озимого ріпака по пшениці. Мишви куча на цих ранніх посівах. Вже третій раз оце ходю, травлю їх, а вони як ото вже і травив чим хочеш його тут. Вроді би і валяються, і цей, а вони опять вилазять. Воно вже опять свіжої пшениці натравив, якийсь яд, не знаю там. Вже витравив на цей кусок бог на скільки. І ще там є так само один кусок, що треба травити мишей. Так що не знаю, що тут з цієї пшенички буде. Сіяв я її без удобрень, бо сильно дорого. Воно тут навіть бачу осот жовтіє, чи це від мороза жовтіє, чи це від препарата того. Бо там написано його двудольник. Бур'яни должно знімати. А озимий ріпак, воно, правда, він євролайтинговий, того його і не вбило. Був би по класичній, вже б давно його не було би. А євролайтинги не знімає. А це рядом озимий ріпачок той, що я сіяв. А такий він вже. Скільки тут? Раз, два, три, чотири справжніх, там п'ятий воно листочок. Ну, десь менший, десь більший. Ну, підріс. Ну, це тут поле. Це після батько віддав мені цей кусок, то воно тут заряжене. Тут він добрячий. Поле після дисковки, озима пшениця попередник.
Там, де я пахав, я не знаю, я теж може з'їздю. Знімлю відео, покажу. Де після пахоти, там він глибоковато заліз, він там менший. По дисковці він вище, не так заліз в землю, того він тут лопатіший. Та і агрофон поля тут хороший. Мишей так сильно на рапсі не видно. Ходи там трошки є кліщі, то це, а от на пшениці це просто ужас. Особливо це ранніх посівах, це просто капець. Так що така погодка у нас десь плюс 10. Це був приморозок, мінус 2. Дощики то було 80 міліметрів, а це десь буквально недільки дві назад, днів 10 назад був 20 міліметрів дощ. То озимина так потихеньку собі росте. Глибоко посіяна вона, ця пшениця. Бо я рився, корінь глибоковато. Того вона така і якби при землі, не сильно така, щоб вегетації була, хоч і рано сіялась. Вже як перезимує, буде видно, яке воно буде це поле. Так що отак ми працюємо потихеньку. Те робиш, те робиш. Без роботи не сидимо. Зараз тихо, вітра нема. Мишей якраз хорошо травить. Тільки це поки налазився тут, як та чапля. І видно, що куча вже дохляків валяється, все одно їх куча і куча тих мишей. Де вони вилазять? Вони ж з цієї землі решето роблять. І участок невеликий, а воно їх. Нора на норі.
Так що на цю пшеничку я вже на гербіцидах попав конкретно. Вони не дешеві. Палас екстра там щось виходить до 1000 гривень на гектар. А той 600 гривень на гектар був. Гусар турбо. Ну він взяв такі, де одиночні були рослини, а де от валок, все, як-то там воно не сильно сработало. Як, просто може то, що багато того. То й метлиці. Десь цілі валки були. А то вже зараз в Ютубі ніхто нічого не показує, в основному війна, політика. Всі забули про життя. Ну, кожного, звісно, своє. Нічого не зробиш. Всі думають, як перезимувати, щоб все було добре. Як говориться, нічого не зробиш, все від Бога зависить. Як маєш десь попасти, то і так попадеш. Так що таке. Ну добре. Всім дякую, хто ще дивиться мій канал. Бо так відео не знімаю, всім не сильно зараз до цього інтересно. Всі живуть в страхі. Нічого не поробиш. Людський фактор. Ну добре, всім дякую. До побачення.